Всім привіт! Ви на каналі Mr.Michal eleven oh six. Сьогодні ми будемо грати Need for Speed Most Wanted дві тисячі п'ятого року, і то буде друга серія. Зачинаємо! Включаю Need for Speed Most Wanted.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted.
Ви на першій серії оце все подивилися, так що, думаю, зараз не треба то дивитися.
Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly.
Так, заходимо на мій старий аккаунт. О, тобто новий аккаунт мій. Конти... Зараз будемо робити. Зараз будемо виконувати чо- чорний лист. Другий. Ну, тобто на номері чотирнадцятому. О. Оцю тачку візьмемо. Такого візьмемо. Будемо грати зараз якісь ігри. О! То що, може, приступаємо до грання? Але перше пограємо оцей. Оцю карту. Ну навіщо мені оце все? Отак во. Взяв собі того Volkswagen, який я виграв. Ну що? Тут нема ульти, на жаль. Ну, жалко, що нема ульти. Міг би зараз би когось виграти. Блін. Реально, просто дощ був, та й слизька зараз дорога. Самі бачили на початку, аж капало навіть на екран. Ну так ніби. Та пішов таксі то.
Зачекайте, щось за дуже голосно. То зараз зайдемо в настройки, не буде дуже. Е, то. А ну то. Та в смислі я. Блін. Я що, не на то нажав? О, тепер без музики і набагато навіть ліпше. О, і ми виграли, до речі. Хей, mówi rok, jeżeli będziesz potrzebować części albo zabierasz do. Ні, я, на жаль, не можу, певно. Або ні, а може? Певно, зможу, я щось хочу. О, власне. Я, то, що я і вам говорив. У мене щось поламано. О, і набагато легше. Без музики, бо дуже голосно все звуч... звучило. О, це зіграємо. Це вже тепер у нас гонки. Та й собі один тут боєць Фольксвагена собі набив. О, отой спереду. Блін, але вони швидко їдять. Певно, це до дупи піде цей, оця машина. А може, обжену їх. Та де ти переді мною?
Та йди, йди. Боже, нема сенсу з, з тим гольфом грати. Вже ліпше на тому Шевроле би грав. Бліна. Рано я вже на останньому місці. Ти куди? Е, ну я вже програв. Та якийсь гольф, не хочу дуже добре грати. Я думав, що буде нормально грати. А то візьму Шевроле. Та що, та нема сенсу грати. Треба взяти якусь іншу. Якусь іншу машину, блін. Та щось неможливо ще грати. І я розумію, що гольф, але він помалу. Та блін. Так. Коротше, обігнав.
Хвилинку. Зараз добре настрою камеру. Ага. Ловушку зробив їм. Так файно пішло. Єс, перше місце. Добре, я сам знаю, що таке, така фігня є, але мені зараз не треба. Так, зараз будемо грати ще одну карту. Чекайте, мені дещо треба перевірити добре.
Units monitoring. Multiple vehicles moving at a high rate of speed were just seen heading east on Chancellor Way.
Не, нема сенсу грати. Так, тепер добріше буде. Та, всі вже мене обігнали. Ну, коротше, нам.
Rosewood District. We've just received a report of code six vehicles eastbound on Chancellor Way. Available units to clear and head up that way for me, please.
Get some more details on that call.
Uh, we are trying to call the complainant back for a description. Stand by.
Log me on that call.
Блін, ну там машина має стояти, ну ви серйозно? Я вже опять на останньому місці. О, третє місце вже. О, поліція. По когось приїхала, я знаю по кого. По нас всіх. А це моя поліція, так що втікаємо якнайшвидше. Я вам нічого не заплачу, ви придурки.
Roger that, Delta sixteen.
Давай, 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 їдь, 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 їдь.
ten four three Delta sixteen. I've got ground units clearing up and en route.
Та їдь! Ти придурок, реально. Оця жовта машина реально придурочна. От ти реально! Тварь неблагодарна, щоб тебе шлях ясно трафив.
Sierra thirteen. Uh, please update us when you can.
Я зараз об тебе стукнуся, бо ти така тварь неблагодарна.
Ну ти реально, ну! Ти задовбала!
Units in the area be advised.
Та ти реально!
Suspect was last seen heading westbound past Heritage Heights. Quadrant should be set up in the surrounding area. Uh, call is still code six.
Реально, то якась машина така придурочна, що не знаю що. Але хоча б перше місце получив. Ма, я не можу вийти.
Stand by dispatch, possible code six in custody.
Да.
Uh, this is Bravo two seven.
Мені якнайшвидше треба сі сховати якусь ничку. О, я знаю, яку я ничку сховаюся. О, оце називає... Оця штука, це називається ничка. І мене вже ніхто не злапає. Коротше, тепер будемо, певно, оце мотати. Теж гонки. А хто посліднє місце, той і вибиває. Потім ще, дивіться, чотири машини, одна вибиває, як ще круг зробимо. Ну, коротше, самі побачите. Вони всі штовхають, а я не хочу, щоб мене штовхали. Ха, ва, так і знати за те, що ви так. А вони самі собі робили проблему, вони мені, власне, нічого не зробили, так що я хоча б за то тішуся, що вони мені нічого не зробили. О, ти, зараза. Ще одна зараза, окей. Блін, скороченням міг поїхати.
Дивіться, і зараз хтось виб'є. Хто зараз має посильне... О! Один вже вибив, бо мав посильне місце, так що... Та просто нема сенсу, дивіться, крутиться і навіть газу не дає. Та мене вже обганяють. Коротше, а це щоб вам грохнулося. О. І відстали. Все, я вже виграв. Ну. Тобто зараз маю перше місце, хто зараз має на третьому місці, то і відпадає. І зараз в мене має бути фінал. О. Все, в мене зараз фінал. Та нормально, їдь! Ну, зараз ми мусимо його обігнати, щоб виграти. А де машина? Тьф, але від... Але відстала. Та що ти робиш?
Ні, ну ні. Все, ми вже програли. <laughs> От ця зараза реально не... Ця зараза просто махлює. Просто махлює. Реально, оцей Бенні, він реально махлює. Махлювальник ненормальний. Він якось махлює. Що ти робиш? Ти би так би за свою машину би так відповідав. Сам собі гірше зробив. Зараз то я тільки скороченням поїду. О, тут є така скорочена дорога. Їдь, їдь, їдь.